Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв. Натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У світі є тисячі див, але лише ніч знає таємниці, приховані від денного світла. Там, де між високих кам'яних скель звиваються вузькі ущелини, а повітря пахне вологим каменем і мохом, живе народ, який прокидається лише тоді, коли сонце сідає. Цей народ – летючі кажани, нічні лицарі, володарі темряви. Їхні маленькі тіла вкриті м'яким хутром, ховаються вдень у затишних печерах під захистом могутніх скель. Коли ж приходить вечір, вони прокидаються, потягуються своїми крихітними лапками, розправляють широкі шкірясті крила і вилітають назустріч ночі. Цього вечора між кажанами панувало незвичайне хвилювання. Ще вдосвіта старий сивочолий кажан Мурлин, якого всі шанували за мудрість і спокій, оголосив: Нічні лицарі, сьогодні настав час щорічних перегонів. Хай кожен покаже свою силу, спритність, сміливість і вміння чути світ. Кажани почали перешіптуватись і метушитись, розігріваючи свої крильця. Хтось розповідав молодшим про минулорічні перегони, хтось зосереджено мовчав, готуючись, бо ці змагання були не просто забавою, це була перевірка, хто стане новим охоронцем зграї під час нічних мандрівок. Мурлин вилетів з печери та завис у повітрі. Його великі вуха повільно ворушилися, вловлюючи найменший рух у повітрі. Його очі здавалися сліпими, але насправді він бачив більше, ніж будь-хто. Бо летючі миші бачать світ по-іншому. Вони не просто дивляться, вони чуйно слухають. Їхній секрет – ехолокація. Кожна миша видає тоненькі ультразвукові крики, які люди не чують. Але ці звуки відбиваються від предметів, і кажани вловлюють відлуння. Так вони дізнаються, що попереду гілка чи камінь, комаха чи інша миша. Їхні вуха, мов радар, що малює перед ними цілу карту світу. Три головні учасники перегонів були вже всім відомі. Темринка – чорна, мов ніч самиця, спритна і смілива, вона мала найгостріший слух серед усіх.
Блиск, маленький сірий кажан із білою цяткою на грудці. Його крильця були легкі, як павутинка, тому він літав швидше за вітер. Та Крихітка, найменша летюча миша з усієї зграї. Вона завжди мовчала, слухаючи навколишній світ так уважно, що, здавалось, чує навіть, як росте трава. Нарешті всі зібралися на старті. В вузькому карнизі високо під склепінням печери. Унизу лежала темрява ущелини, а вище білів місяць, заливаючи світ сріблом. Мурлин урочисто промовив: Слухайте завдання. Летите крізь вузьку ущелину, обминаєте три великі сталактити, пролітаєте крізь кам'яну арку, робите віраж навколо скелі Вовчий зуб і повертаєтесь до мене. Хто перший, той отримає титул нічного лицаря. Миша за мишою завмерли. Мить тиші. Навіть вітер, здавалось, зупинився. На старт! Увага! Полетіли! Вигукнув Мурлин. Темринка рванула вперед. Її чорні крила розрізали повітря, коли вона швидко набрала висоту й кинулась вниз, прямо у вузьку ущелину. Її ехолокатор працював, мов музичний інструмент. Вона видавала ультразвукові крики, що відбивались від каменів, малюючи перед нею картину кожної щілини, кожної тріщини. Вона чула, як дихає ніч, чула сплячих метеликів, чутих лише як легке тремтіння крилець у темряві, чула повітряні течії, що вковзали по скелях. Це давало їй упевненість, але раптом Блиск наздогнав її. Він був легший і менший, його крила шурхотіли майже нечутно. Він пролетів вузькою щілиною між сталактитами так швидко, що Темринка лише відчула легкий порух повітря. Її серце закалатало сильніше, але вона не здалася, вона зробила різкий віраж, намагаючись повернути собі першість. І позаду непомітно летіла Крихітка. Її рухи були м'якими, плавними, без ривків. Вона слухала, слухала. Її ехолокатор не пропускав жодної деталі. Крихітка знала, що не може перемогти силою чи швидкістю, але вона знала інше: кожна скеля має свою тінь, а кожна тінь свій шлях. Підлітаючи до кам'яної арки, вона помітила вузький прохід збоку. Ніхто його не бачив, бо летіли прямо. Але Крихітка вловила його формою відлуння і ковзнула через нього, скоротивши шлях.
Вона вийшла з арки першою. Попереду залишався лише віраж навколо скелі Вовчий зуб. Серце її калатало так швидко, що, здавалось, от-от вискочить. Але вона зосередилась, прислухаючись до кожного подиху ночі. Блиск і Темринка намагалися її наздогнати. Їхні крила шуміли у повітрі, вони летіли з усіх сил, та вузький прохід дав крихітці перевагу. Мурлин вже чекав біля печери. Він бачив, як маленька миша виринула з темряви і м'яко приземлилась перед ним. Її дихання було швидке, очі блищали радістю і здивуванням. Крихітко, сказав Мурлин лагідно, сьогодні ти перемогла. Ти навчила всіх навколишніх. Перемагає не той, хто сильний, а той, хто слухає світ і довіряє своїм крилам. Блиск і Темринка теж приземлились, важко дихаючи. Вони не були засмучені, вони щиро привітали крихітку, бо вночі серед темряви й вітру немає місця заздрощам, є лише радість польоту, свободи і відчуття, що ти живеш по-справжньому. Того вечора, коли місяць високо піднімався над скелями, маленькі нічні лицарі святкували свою перемогу. Вони висіли, загорнувшись у свої крила, і слухали пісню ночі, пісню вітру, каменю, тиші та зірок. Бо лише ті, хто чує серцем, знають, що справжня перемога не швидкість чи сила, а здатність літати, навіть коли навколо повна темрява. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.